Доброго ранку. Мій сніданок. Рисова каша дві столові ложки, салат з помідорів, томатів дві столові ложки та два шматочка ковбаси, свіжайша ковбаса, любительська. Ну, тут грамів десь по тридцять шматочок. Кава з молоком і вітамін. Але ж у мене є ще моя Матільда. Кс-кс-кс-кс. Кс. Вона теж, мабуть, любить ковбаску. Кс-кс-кс-кс. Матільда, де ти? Ось. Ось тобі шматочок ковбаски. Залазь та й їж. Кс-кс-кс. Ну, швиденько. Ось. Ось ковбаса. Кс-кс. Плигай. Кс-кс-кс. Ну, що ж мені тебе піднімати, чи що? Отак. Кс-кс-кс-кс. Матільда. Ти, мабуть, не голодна? Так, тебе вже кормили. Ну що ж, хай постоїть, почекає, поки ти при апетит нагуляєш, а тоді з'їси. Отак ми снідаємо вітамін на закуску. Ну що ж, всім смачного, спокійного та тихого вам усім дня.